Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про комплекс неповноцінності, як він проявляється, як впливає і що із цим робити. Комплекс неповноцінності – це неадекватне сприйняття себе. Ми себе відчуваємо недостатньо цінним. В самій назві уже зрозуміло, що якщо я недостатньо цінна така, значить я буду цінна якась інша. Тобто ми визначаємо, що це ідеально і правильно, а ось це погано і неправильно, і ось це погане і неправильне неповноцінне. Якщо у людини уявлення про свою ідеальність сильно відірване від її реальних можливостей, то ця неповноцінність буде дуже велика, і що б людина не робила, вона все рівно відчуває себе недостатньо цінною, все рівно незадоволена собою. Виявляється, що багато людей свою цінність приймають по зовнішнім критеріям, через певні досягнення, матеріальні блага, дорогі речі, статус або приналежність до якоїсь статусної групи. Вони не сприймають ці речі як якісні, як те, що покращує їх життя, а відчувають свою значимість через володіння цієї статусності, посад, других речей, аксесуарів, житла. А коли цього немає, значить я не можу бути цінною. А коли я це втрачаю, знову ж я таки не цінна. Взагалі ідеалізоване сприйняття чогось, нереалістичні амбіції, як правило, створюють почуття неповноцінності. Комплекс неповноцінності підштовхує нас до двох стратегій поведінки – стратегія уникнення і стратегія компенсації. І в першому випадку людина багато тривожиться, в неї немає своєї думки, вона постійно із кимось радиться, постійно жертвує собою, нею користуються близькі, чоловік, дружина, подруги, колеги. Людина боїться себе проявити, часто підлаштовується під інших, щоб зберегти стосунки, постійно жертвує своїми бажаннями, потребами, щоб догодити іншим. І те, що в людини є проблема із своєю цінністю, мабуть, здогадуються всі. Стратегія компенсації підштовхує людину робити все, щоб отримати схвалення зі сторони інших. Людина справляє враження успішної особистості в очах інших, вона багато чого досягає в кар'єрі, як правило, виглядає ідеально у всьому, як ніби у неї немає недоліків ні в чому. Всі вважають її ідеалом, багато хто заздрить. Людина постійно вдосконалюється, розвивається, проходить різні тренінги і курси особистого та професійного зростання, розвиває її своїх дітей, їй потрібне постійне підтвердження того, що вона хороша і що вона класна. І розвиватися потрібно і корисно. Та коли людина в постійній гонці за черговим досягненням, Їй потрібно все контролювати, вона весь час у великій напрузі, їй постійно приходиться із кимось конкурувати, щоб видаватися значимим. Вона не може розслабитись, не може отримати задоволення від того, що досягла, а якщо отримує, то воно короткострокове. Не може дозволити собі просто бути, і тоді у неї виникає внутрішня порожнеча. Так, якийсь час людина створює ілюзію душевного благополуччя, але коли йти шляхом гіперкомпенсації, то справжні бажання і потреби приховуються, а реалізовуються ті бажання, які будуть схвалені іншими людьми, через які вона буде відповідати певному ідеалу. І в глибині душі така людина боїться викриття, боїться, що інші можуть нею розчаруватися. І ніби здається, що може бути спільного у цих людей. А спільне те, що вони не приймають себе, відчувають себе погано, у них нестабільна самооцінка, і вони не бачать та не знають себе справжніми, тому що колись не отримали позитивного віддзеркалення. Одна людина постійно себе розвиває, гониться за ідеалом, і життя залишається безрадісним, а інша навпаки, навіть не дозволяє собі мріяти, щоб стати успішною. Людина всіляко уникає робити те, що для неї дійсно важливе, чи те, що може змінити її життя на краще. Якісне життя не для неї, потрібно задовольнятися малим, нудна робота з мізерною зарплатою, стосунки яких немає близькості, відсутність захопленості і життєвих цілей, і так живуть багато людей. Почуття неповноцінності – це результат негативного життєвого досвіду із дитинства, як правило, нарцистичної травми. В якийсь момент дитини відбувається розщеплення, і вона ідентифікує себе із «я нікчемним» або «я ідеальним». І ніби це дві протилежності, проте це дві сторони комплексу неповноцінності. Людина якби відкидає свою одну частину, причому ось ці протилежні полюси можуть коливатися, людина себе реальною не бачить, то вона найпрекрасніша, то вона дуже жахлива. Чому так? Та тому, що усередині людини живе неприйнята дитяча частина психіки, внутрішня дитина, якій колись потрібно було постійно підлаштовуватися під жорсткі вимоги, щоб заслужити батьківське тепло, яку могли часто соромити, порівнювати з іншими, ставили суворі правила, яким потрібно було слідувати. І це не тому, що батьки були погані, а тому, що вони по-іншому не вміли. Їх так виховували, і, скоріше за все, у батьків або одного із батьків теж був комплекс неповноцінності. Батьки завжди роблять зі своїми дітьми те, що робили з ними у дитинстві. Модель виховання і травма передаються з покоління в покоління.
І, як правило, соромили не за поведінку, а за особисті прояви. Замість того, щоб пояснити дитині і сказати, ти помилилася, всі помиляються, проте наступного разу так не роби. Говорили різні неприємні і образливі слова. І щоб хоч якось отримати емоційне тепло, любов, похвалу, дитині потрібно було відповідати ідеалу. Людина виростає, а ось ця велика потреба у схваленні іншими залишається. Що хорошого у комплексу неповноцінності? А те, що це один із головних ресурсів для нашого розвитку. Він заставляє постійно розвиватися, дізнаватися щось нове, удосконалюватися. Це взагалі зараз дуже популярна тема у нашому соціумі, що потрібно бути успішним у всьому, завжди ставати кращим, чим ти є, постійно рости. І над цим працює ціла індустрія, це і як самодосконалення в області фізичної краси, косметологія, пластична хірургія, дієти, фітнес, так само і соціальний зріст, коли потрібно рости у кар'єрі, бути ідеальним керівником чи прагнути до того, щоб стати керівником, вести якийсь бізнес. І це і духовна сфера. Сюди ми відносимо різні духовні практики, особистісний зріст, та сама психологія, різні тренінги, онлайн-курси, як стати краще і там, і там, і ще там. І ось ця нескінченна гонка, вона, звичайно, не випадкова. Вона відображає такі соціальні потреби, які характерні для нашого нарцистичного суспільства, що ти повинен постійно розвиватися, щоб відповідати ідеальним стандартам, не розкривати те, що у тебе уже є всередині, тому що кожен із нас прийшов із своїми талантами, здібностями, потенціалом, а те, що ти повинен себе переробляти. Не так, що ти розкриваєш себе справжнього, стаєш собою і тим самим проявляєш себе у світі, приносячи благо як і собі, так і іншим, а те, що ти повинен постійно за чимось гнатися. І в якийсь момент людина виявляє, що це не робить її щасливою, а навпаки, в душі стає порожньо. Тут якраз і пастка комплексу неповноцінності, ідеал недосяжний, і проблема якраз в тому, що як би людина не гналася за ним, вона його не досягне. Це ілюзія та самообман. Так, важливо і потрібно розвиватися, проте коли цього не занадто багато. Відчуття задоволення не проходить або приходить короткострокове. Це говорить про те, що всередині нас ось ця внутрішня дитяча частина психіки не прийнята. Людина, як правило, це не усвідомлює. Проте із глибини Ця частина плаче різними симптомами та розладами. І одні із самих популярних симптомів у наш час – це хронічна втома, емоційне вигорання, тривожний і депресивний розлад. І вихід із комплексу неповноцінності в тому, щоб прийняти цю частину, прийняти себе цілком. Тобто, щоб відчувати себе цінним, важливо відчувати ось цю цілісність, налагодити контакт із нашими емоціями, адже тільки через емоції відбувається зв'язок із нашою душею. Завдяки емоціям ми можемо загоїти травми з минулого. І багато людей бояться своїх почуттів, відсторонюються від них. Але ми маємо розуміти, що наші емоції – це не ми самі. І тільки нам вирішувати, як ними керувати та як їх трансформувати. І щоб прийняти себе, потрібно пройти в якійсь мірі непростий шлях. Наше «я» складається з багатьох частин, якісь із них ми бачимо, усвідомлюємо, а якісь відкидаємо. Відкидаємо багато в тому через те, що вважаємо, що ці якості погані. Так їх бачили у нашій сім'ї, у нашому оточенні. А прийняти себе значить зібрати різні частини свого «я» в єдину картину, навчитися з ними взаємодіяти. Одні пазли у нас під рукою, інші ще потрібно знайти, прийняти і скласти в ціле. Люди проходять різні курси, тренінги чи марафони, щоб прийняти і полюбити себе, де за місяць людина вирішить всі проблеми із самооцінкою. І це, швидше за все, чергова ілюзія. Чи можна полюбити себе за місяць, якщо ти не любив себе там 30, 35, 40, 45 років? Звичайно, що це дає енергію, і це перші кроки на шляху до себе. Та річ у тому, що короткотривала робота дає нам короткий результат і означає, що як тільки ресурс, який ми отримали, піде, нас знову, як правило, повертає до стану, який був на початку. Для того, щоб відбулися зміни на глибинному рівні, важлива тривала і систематична робота. І у мене на каналі є цілий список відтворення про самооцінку. Якщо вам цікаво, ви можете переглянути. Прийняти себе ми можемо через досвід у стосунках з іншими, з тими, хто приймає нас різним. І нам повезе, якщо ми зустрінемо партнера чи близького друга, який буде приймати нас з усіма особливостями, з усіма недосконалостями. Разом із тим це відбувається нечасто. І ось цей досвід може нам дати психотерапія. Є така відома фраза «клієнт у ранах, а психолог у шрамах». І якщо психолог загоїв свої рани минулого, приймає себе, тоді він зможе прийняти інших, прийняти чужу біль. Тому що психолог – це не тільки про знання і навики, це і про його цілісність, і про його внутрішній світ.
Психотерапія допомагає нам отримати досвід, прийняття якого не було в дитинстві, а потім переносити це уже у своє життя. І навіть тільки те, що людина знаходиться у безпечному просторі, може відкритися і говорити про свою біль, це вже про прийняття. Психолог стає новим дзеркалом. Він бачить людину цілком і екологічно віддзеркалює її якості, а значить допомагає стати справжнім, цінним, скласти пазли свого «я». Коли ми приймаємо себе різного, відчуваємо цілісність всередині себе, це дає відчуття цінності. Зникає відчуття переваги і відчуття приниженості, зникає напруга всередині, і ми відчуваємо спокій та впевненість. У нас достатньо реалістична і стійка самооцінка. І це не виключає досягнення та успіху. Це відбувається у балансі, у гармонії із собою, у гармонії із світом. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.